Шановні друзі, не можна без болю слухати виступ пані Яни. І я зразу хочу сказати всім в залі, що наша фракція категорично за використання медикаментів, які зроблені на базі марихуани, канабіса, гашиша, не знаю, як завгодно називайте, ми категорично за використання цих препаратів. І те, що сьогодні країна не використовує ці препарати, це є велика провина уряду України. Поясню чому. У мене в руках зараз знаходиться постанова триста двадцять чотири про легалізацію медикаментів на базі канабісу. Два медикамента – набілон на базі канабіоїдів і набімікс, набіксімолс, стандартизований екстракт канабісу з однаковим вмістом Т Г К та канабідіолу. Ці два препарати були легалізовані сьомого квітня двадцять першого року. У мене в руках тут також повідомлення в «Українській правді» від дев'ятого квітня двадцять першого року: в Україні легалізували медичний канабіс. У мене запитання. Перше, чому уряд, якщо нам потрібні медикаменти від канабісу, а вони потрібні, не вніс, крім двох препаратів, ще двадцять, які лікують наших воїнів, знеболюють тих людей, які не можуть болі переживати? Не закуплені ці препарати згідно постанови уряду. З двадцять першого року у нас легалізована медична марихуана. Запам'ятайте це. Це дуже важливо знати. І зараз з цієї трибуни я вимагаю звіта Шмигаля, Ляшка і всіх, хто до цього причетний, що з двадцять першого року вони, маючи всі можливості, не закупили препарати для наших воїнів, знеболюючі, для онкохворих, для діток, хворих на епілепсію. Хто за це буде відповідати? <clears throat> Закон, про який ми зараз говоримо, про так звану в лапках легалізацію марихуани, це закон про те, щоб перетворити Україну в плантацію для наркобізнесу, для вирощування наркотичної марихуани. Цей закон не про медичну марихуану. Я вважаю, що уряд треба відправити у відставку за те, що вони не закупили препарати марихуани для знеболювання, в тому числі наших військових. І цей закон не голосувати.